Прибули ми сюди о пів на шосту ранку. Тут вже були цивільні громадяни, які нам показали, де саме і в якому будинку потрібно шукати людей і де вони знаходяться. Тому що один двохповерховий будинок знищений вщент, ви бачите. Були бетонні плити, тому їх потрібно було спочатку за допомогою спецобладнання розрізати, потім вручну відкидати. І після того ми побачили ноги людей. Спочатку дістали чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Ми тільки його дістали, він прийшов до тями, став на ноги і пішов. Потім діставали його дружину тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Там ситуація важча, тому що вона була в непритомному стані. Рятувальники їй дали свій апарат на стисненому кисневому повітрі для того, аби вона вдихнула хоча б ковток свіжого повітря, оскільки була, ну, під завалами, там руїни, ні, нічим дихати. Після того її е, зафіксували на спеціальних ношах і транспортували до карети швидкої. Це вже стало е, такою нормою, що жителі Сум прокидаються від, від вибухів, від ракетних ударів. Страждає просто мирне населення, його ну, просто хочуть знищити.
<laughs> Як спали, проснулися, каже, гіпс.
Завалами.
Завалено й дихати нічим, от тобі і все. Почали кричати, почали кричати, почули там, хто там, не знаю. Ці тоді чуємо, що воду ллють, гасять пожежу. Трошки одгріб, щоб дихати можна було. Ну і таким чином дождалися. Почав ворушити одною ногою, вони побачили, що нога, і тоді вже тихенько витягували, хоч не, ну, як би так сказати. От, може, нам повезло ще, що вона упала у цей ближній підвал. Ближній підвал, тому що той підвал менший, там як стінка получалася, під плитами ще получалася стінка. І так ще стінка ж була, то, ну, то все своїми руками все збудовано, добросовісно, може, це і спасло життя.
Що у мене було відкрите окно, коли був прильот. Я чую бах, закрив окно, потім вже збираюсь на роботу, мені дзвонить друг, каже, ну, прилетіло. Я кажу, прикольна шутка, я на роботу. Ні, прилетіло, твоїх доставали. Собрав манатки, поїхав, поїхав вже на больницю, а потім уже приїхали сюди.
А часто залишались бабушки з дідушки?
Ну, останній, останній час ні. Ми всю вій... перші три місяці війни всією сім'єю жили тут.
І з батьками, да?
Да. І от, от в тому підвалі, який <laughs> провалився, якраз і ховалися.
А воно саме в підвал прилетіло, да?
Воно прилетіло, чесно кажучи, не знаю, куди воно прилетіло, але суть в тому, що воно все провалилося в підвал. Я до сих пор не знаю, як з такого можна вибратись.
Ну, вони й там є. І діти, і діти, і друзі, все є у нас.
А де ж будете жити?
Не знаю ще де. Відійдемо, а тоді будемо вже вирішувати. Дай Бог, щоб з дружиною все було добре, а все остальне.
Дай Бог.